Такий випадок дуже цікавий, трошки забавний. Під час чергування десь о 4 години ранку будить начарт, каже, є ціль. Дві БМП заїхали в посадку, треба відпрацювати. На той час воно було в крайньому довороті, була ціль, трошки незручно, але прийняли ціль, відпрацювали, одну БМП спалили, була детонація БК, іншу пошкодили, роззули, ну і там перевитрата трошки була. Тому прийняли рішення на чергування. Потім десь, мабуть, о середині дня, десь о годині дня, знову туди під'їхали жирна ціль. Два танки, я так зрозумів, на евакуацію чи на щось таке. Почали по ним працювати. Так само роззули два танки. Ми назвали це друга Чорнобаївка наша місцева. Два танки роззули, потім уже, думаю, вони заспокоїлись. Потім вже почало темніти, сіріти трошки. І прийняли вони таке рішення евакуювати і ті два танки. Під'їхали туди бремки. Дві бремки такі великі, ну, евакуаційні машини. Почали по ним працювати. Одну знищили, другу теж пошкодили, роззули. Ну, там уже не було понятно, посадки вже не стало, ну, туди стільки накидали всього. І потім ввечері вони почали «Жигулями» евакуйовувати. Я не знаю, що там їхало, їхав великий білий «Жигуль», мабуть, четвірка, щось таке, з великою буквою Z на капоті. І прямий в «Жигуль», і той капот пірует на півполя. Потім починаємо пристрілювати. Ми спочатку думали, що то, не знаю, чи горить щось, а то скутер їхав. І по скутеру попав. Горіло тиждень. Я не знаю, що вони туди їхали, блядь. А потім на слідуючий день десь, та вночі, мабуть, година третя була ночі, дають ціль, знову те саме, я вже установки не змінив. Просто в ту сторону, воно все туди падає. І виходить, якийсь недольотний метрів 150. Загорається машина БК, лісок такий, болото було. Загорається машина БК. Скільки ми туди викинули, я не знаю, одиниць 10 бронетехніки туди спалили. Весело було.